Привіт! В цьому відео я хотів би розповісти про те, що таке розлад особистості. Мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. Розпочнемо. Коли кажуть про розлад особистості, то мають на увазі широкий і всепроникаючий набір проблем, який бере свій початок з перших років життя або раннього дитинства і продовжується в дорослому віці. Ці проблеми стосуються багатьох аспектів особистості людини, таких як відчуття власної ідентичності, те, як людина думає, поводить себе і те, чого людина очікує від інших. Важливо те, що ці риси характеру доволі стабільні на протязі всього часу життя і проявляються передбачувано в різних сферах життя. Я думаю, що краще використовувати термін не розлад особистості, а стиль особистості, так як це запропоновано в ПДМ-2. Це керівництво по психодинамічній діагностиці 2. Або ж термін адаптація особистості, так як це робить Елінор Грінберг в своїх роботах. Таким чином, можна підкреслити, що ці проблеми походять від творчого пристосування до дуже важких життєвих умов в дитинстві. Для зручності спілкування про нашу психологію я вирішив використовувати три базові особистісні стилі. Цей спосіб опису нашої психології, мені здається, найзручнішим на сьогоднішній день. Це межовий, нарцисичний, шизоїдний. Всі ці стилі мають різні типи досвіду життя, проблем і механізмів пристосування. Але в них всіх є деякий спільний знаменник. Спільний набір проблем, які негативно впливають на відчуття свого «я» та на наші стосунки. Пункт перший. Цим людям бракує реалістичного і цілісного уявлення про самих себе та інших. Люди з тією чи іншою формою адаптації особистості мають стійку тенденцію бачити самих себе та інших людей поляризовано та однобоко. Ти або повністю хороший, або повністю поганий, особливий, унікальний або непотріб і сміття. А коли вони після періоду ідеалізації помічають щось негативне в людині, то вони не починають сприймати цю людину цілісно, як таку, що має одночасно як позитивні, так і негативні риси. Вони просто перемикаються на іншу полярність і починають бачити людину як повністю погану. Пункт другий. Цим людям бракує константності об'єкта. Вони не можуть підтримувати позитивне емоційне сприйняття іншого в той момент, коли вони відчувають до людини злість, роздратування, розчарування. Наприклад, коли людина без константності об'єкта злиться на друга, з яким вона в хороших стосунках, то всі ці позитивні спогади зникають із свідомості, і людина втрачає ці позитивні емоції. Любов швидко перетворюється в ненависть.
Константність об'єкта також включає здатність підтримувати емоційний зв'язок з людиною тоді, коли немає щоденного контакту. А також це здатність згадати обличчя людини. Якщо цієї здатності немає, то тоді, коли людина зникає з поля зору, вона зникає з пам'яті і свідомості теж дуже швидко. Третє. Здатність людини бачити інших реалістично жорстко обмежена тим, що в минулому не були задоволені потреби в нормальному вихованні і прив'язаності до батьків. Наша психіка працює так, що з всього спектру явищ у зовнішньому середовищі для нас на передній план виходить тільки те, що нам потрібно для задоволення наших потреб. Отож, наші незадоволені потреби з минулого визначають, на що саме ми звертаємо увагу в стосунках. Люди з адаптаціями особистості проєктують на інших свою потребу в батьківській турботі. Через якийсь час вони починають злитись і розчаровуватись тоді, коли інша людина веде себе не так, як вони надіялись. Також ці люди не схильні помічати важливі сигнали про те, що їхні очікування до іншої людини в чомусь неадекватні. Наприклад, мій клієнт Андрій часто скаржився на свого керівника за те, що той постійно давав йому якусь додаткову роботу. Андрій відчував образу і злість на керівника за те, що він дає йому нову роботу, а так, неначе в них на передньому плані особисті стосунки як батько і син. А відповідно не формальні трудові відносини, які регулюються не проявом почуттів, а контрактом і законом про трудову діяльність. Пункт четвертий. Ці люди постійно шукають когось особливого, хто зробить для них те, що не могли зробити для них їхні батьки, для того, щоб вони змогли відновити своє емоційне зростання. Ці люди постійно намагаються собі організувати адекватний досвід стосунків з батьківськими фігурами, в якому вони б змогли прожити травми з раннього дитинства та доотримати те, чого їм бракує на їхній погляд. Їм потрібні позитивні, надійні, щирі стосунки з батьківською фігурою. На перший погляд здається, що бажання створити такі стосунки – це просто нормальне бажання дорослої людини в романтичних стосунках. Але люди з адаптаціями особистості насправді хочуть створити той чи інший варіант ідеалізованих дитячо-батьківських стосунків, а не дорослих романтичних. На якомусь рівні людина розуміє, що вона не може просто домовитись з кимось, щоб хтось виконав роль батька чи матері для неї. Тому людина раціоналізує цю потребу таким чином, щоб це звучало реалістично. Вона скаже, що мені потрібен друг, хтось надійний, ментор, але людина не скаже прямим текстом, що мені потрібна мама.
Це бажання в нормальному батьку чи мамі може бути настільки добре раціоналізовано, що людина сама може це не усвідомлювати, прийшовши на терапію. Пункт п'ятий. Ці люди повністю себе ідентифікують із своїм хибним «я» і вірять в те, що це і є їхнє справжнє повноцінне «я». Вони притупили усвідомлення, чутливість і експресію своїх справжніх почуттів так сильно, і це вже триває так багато років, що тепер вони вірять в те, що їхнє хибне «я», яке сформувалося як реакція на ненормальні травматичні обставини, і є їхнє справжнє «я». Хибне «я» включає в себе всі ті патерни поведінки, які їм дозволили пристосуватись до своєї сім'ї. Тобто вони робили і казали все, що, на їхню думку, задовольняло потреби їх батьків, і, відповідно, вони стримували ті частини своєї особистості, які, як їм здавалось, будуть злити або засмучувати батьків. Іншими словами, хибне «я» – це як гамівна сорочка, яка стримує психологічний та емоційний розвиток людини. А людина втрачає здатність бути спонтанною та пізнавати те, що їй приносить задоволення, і те, чого вона хоче. Натомість людина поводить себе аналогічно до своєї поведінки в дитинстві. А глибоко всередині вона може слабко і не дуже чітко відчувати якусь біль і те, що чогось важливого не вистачає. Отож, я привів 5 спільних якостей людей з адаптаціями чи розладами особистості, які зустрічаються практично у всіх типів особистостей, будь то нарцисичний, межовий або шизоїдний тип. Дякую за вашу увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь і до зустрічі!